Вітер позбавив світла. двадцять населених пунктів на Львівщині після нічної бурі на ранок п'ятниці залишились без світла. У Підберізцях світло зникло ще зночі. Кажуть, буря тут не дала заснути нікому.
Я вночі вставав, боявся, що мені дах зірве. <laughs> Знаєте, бляха, воно так гриміло, то все, думав, то ще не знаю, що за хата, бо нове, думаю, зірве, буду без хати взагалі.
На Золочівщині буревій теж завдав клопотів ще зночі, але селяни, на відміну від городян, люди терплячі.
Ніде не дзвоню, бо я не маю тих мобільних і не знаю, куди що, що дзвонити.
Тим часом у сільраді нам розповідають, відімкнення хоч і стаються нерідко, проте довго без світла сидіти не доводиться.
Якщо є по району дуже багато таких випадків, що бо є такі населені пункти, де більше така проблема гостріше стоїть з світлом, то вони поки там відновлять. Тут. Але переважно так до вечора завжди відновлюють.
Готовими до знеструмлень доведеться бути усім, адже у вихідні на Львівщині вітер не вщухатиме, та ще й синоптики обіцяють сніг з дощем.